Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, про що йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету. В Олександрії відбувся районний етап пліч-опліч з футзалу. Обережно кліщі. Фахівці нагадують про небезпеку хвороби Лайма. З міського бюджету планують виділити близько двох мільйонів гривень на підтримку захисників. Питання розглянуть на черговій сесії. Про це повідомив Сергій Кузьменко дванадцятого квітня. Також очільник громади інформував, що Олександрію перейменовувати не будуть. Остаточну постанову Верховна Рада має прийняти найближчим часом. Докладніше про все у сюжеті.
Третя окрема штурмова бригада, сорок перша окрема механізована та місцеві захисники неба отримають фінансову допомогу з міського бюджету. Мова йде про два мільйони гривень, повідомив Сергій Кузьменко.
двадцять п'ятого квітня відбудеться чергова сесія міської ради. Уже готуємо новий пакет допомоги для наших захисників. Ось, я думаю, що на сили оборони цього разу ми виділимо більше двох мільйонів гривень. Ви знаєте, що в міжсесійний період з благодійного фонду «Турботу» ми, «Турбота» ми допомогли третьому полку спеціального призначення. Зараз допомогою буде охвачена і третя штурмова бригада, ось, і сорок перша бригада, і наша Олександрійська військова частина отримає допомогу.
Олександрію в рамках закону про деколонізацію перейменовувати не будуть. Відповідну постанову Верховна Рада має прийняти до кінця квітня. Рішення комітету на користь збереження назви нашого міста вже є.
Я дякую всім олександрійцям за олександрійський патріотизм. Дякую за те, що приймали участь і в обговоренні як в соціальних мережах, так і на моїй сторінці в телеграм-каналі, так і під час консультацій з олександрійцями, які ми проводили в нашому місті. Голос кожного був важливий. Дякую всім, хто організовував цю роботу. Всі великі молодці. Попередньо нас почули.
Зверталися олександрійці і до Міністерства регіонального розвитку та будівництва щодо врегулювання методики нарахування плати за опалення М З К в багатоповерхівках. Пропозиції почули, зазначив Сергій Кузьменко.
Міністерство регіонального розвитку готове розглянути наші пропозиції для того, щоб інтереси, в тому числі олександрійців, були враховані в тих змінах, які вони планують прийняти.
Тому інформую олександрійців, що ми виконуємо ті завдання, які перед нами ставлять. Ми працюємо з урядом, ми, ми систематизували, організували і передали ті пропозиції, які зібрали в Олександрії, для того, щоб уряд у своїй постанові прийняв відповідні зміни для того, щоб ми могли відновити в повній мірі справедливість під час нарахування оплати за місця загального користування.
Швидкими темпами відновити дороги після зими та активізувати роботи підрядників, доручив Сергій Кузьменко начальнику управління Ж К Г Михайлу Сулятицькому. Наразі дорожнє покриття відновлюють по Поштовій та Садовій. Загалом у плані поточних ремонтів п'ятдесят вулиць і провулків.
У гімназії імені Тараса Шевченка стартував районний етап проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Дев'ять кращих команд з об'єднаних територіальних громад Олександрійського району змагалися за звання кращої у футзалі і можливість представляти Олександрійщину вже на обласному етапі. Хто став кращим, дізнаємося з наступного сюжету.
Із гімну України та хвилини мовчання в пам'ять про загиблих захисників розпочався третій районний етап проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Кращі команди з дев'яти громад Олександрійського району змагалися за звання кращого у футзалі. Привітала з початком змагань начальниця Олександрійської ер ве а Ольга Коріненко.
Спорт – це не тільки хобі, спорт – це не тільки здоров'я. Спорт говорить про те, що в коман-, в команді ми здобуваємо лідерські якості. Команда, командна робота – це перший єдиний крок до перемоги. Що саме підтримуючи один одного, що саме працюючи в команді, ми зможемо здобути перемогу.
З вітальним словом звернулась до учасників змагання заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Олександрія має багато назв, які характеризують її сутність. Олександрія – це місто-волонтер, Олександрія – це театр, Олександрія – це танцювальні колективи і, звичайно, Олександрія – це, це футбол. І сьогодні мені дуже приємно, що у нас проходять районні змагання із футзалу, оскільки Олександрія і є тією футбольною столицею нашої області. Мені дуже подобається назва «Пліч-опліч», тому що назва ця означає, що ви стоїте пліч-опліч із своїми друзями, із членами команди і пліч-опліч із нашими захисниками.
Проект «Пліч-опліч» показує, що зі звичайної шкільної команди можна виховати команду справжніх майстрів. Так вважає тренер Петрівської О Т Г Анатолій Біленко.
Діти готувалися вже на протязі з другого класу. Вони в мене відвідують гурток з футболу, не всі, але більшість із них. Готувалися зазвичай позаурочний час.
Ну, хто з них є бажання, той завжди ще й вдома тренується. А є діти такі, які ще зі своїми батьками і дідусями працювали вдома. Це приємно. Кожен з них завжди мріє стати футболістом. Той, хто вперше побачив м'яч, він для нього це невід'ємна частина його життя. Тому кожен з них мріє стати. Ну, а гра завжди показує, чого ми варті на футбольному полі.
Ігор Коломієць – представник команди Світловодської О Т Г. Говорить, що до змагань готувалися активно, навіть під час весняних канікул.
Я готувався дуже сильно, я тренувався багато сам, самостійно, на тренуваннях ми з школи граємо, і багато було тяжко, але ми виігрували ці ігри. Ну, мені ця гра подобається тим, що вона захоплює своєю грою, що воно може бути як, наприклад, не захоплює гра, яка не інтересна, а захоплює іменно та, яка цікава, що ви бачите, як вона захоплює.
Переможцями змагань районного етапу з футзалу проєкту «Пліч-опліч» стала команда з Олександрійської громади, а саме школярі гімназії імені Тараса Шевченка.
На Олександрійщині розпочався сезон кліщів. Цьому сприяють теплі погодні умови. Зустріти їх можна не лише в лісі, а й на власному подвір'ї. Період активності паразитів триватиме до травня, потім їх чисельність зменшиться. Чим небезпечна для людини зустріч з кліщами, дивіться далі у сюжеті.
Щороку навесні під час відпочинку на природі або робіт на присадибних ділянках люди опиняються під загрозою укусів кліщів. Вони є переносниками близько ста п'ятдесяти хвороб, але найнебезпечніша з них – хвороба Лайма.
Це інфекційне, особливо небезпечне захворювання, спричинене бактеріями роду борелія, що передається людині з укусом зараженого кліща. Ну, зауважимо, що не всі кліщі являються інфікованими. Захворювання характеризується переважним ураженням шкіри, нервової системи, опорно-рухового апарату і серця. Нерідко приймає хронічний рецидивний перебіг.
Зараження людини багато в чому залежить від того, як довго кліщ перебував у тілі. Чим менше він був на людині, тим менша ймовірність зараження. Негайно звернутись до лікаря треба тоді, коли ви помічаєте наступні симптоми.
Це підвищена температура, озноб, головний біль, біль у м'язах та набряк лімфатичних вузлів. Мігруюча еритема – це характерний для цієї хвороби висип, який зустрічається у сімдесяти-вісімдесяти відсотків з хворіючих людей. Мігруюча еритема – це коло, яке може досягати в діаметрі до тридцяти сантиметрів і може з'являтися у будь-якій частині тіла людини. Місце висипу може бути теплим на дотик, але рідко болить чи свербить. Під час збільшення цієї еритеми воно може нагадувати бичаче око.
З метою профілактики зараження хвороби, які передаються через укуси кліщів, фахівці рекомендують наступне.
При відвідуванні місць відпочинку та зелених насаджень одягати щільно прилягаючий одяг з довгим рукавом, бажано білого кольору.
Одягати закрите взуття та покривати голову. Застосовувати репеленти, тобто засоби, які відлякують кліщів, і рекомендуємо їх купувати безпосередньо в аптечних закладах. Якщо кліщ присмоктався, звернутися до лікувального закладу за наданням кваліфікаційної допомоги.
За даними Центру контролю та профілактики хвороб, на території області з початку року двадцять одна людина звернулася з приводу укусів кліща. Також було зареєстровано дванадцять звернень від мешканців Олександрійського району. Жодного випадку хвороби Лайма зареєстровано не було.
Тож, відпочиваючи, будьте обачними, бережіть себе і своїх рідних. А на цьому випуск новин завершено. До зустрічі!